Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
Суд у справі псевдоволонтера з Калуша Віталія Хемича. Обвинувачений хоче змінити адвоката.
Ви розумієте, що це ще затягує розгляд справи?
Ваша честь, я це все прекрасно розумію.
Врятував 35 життів побратимів. Історія старшого бойового медика на псевдо Грек.
Головне, щоб ніхто не казав, що евакуація. Тільки чують слово евакуація, мені дуже важко заїхати. Там прильоти всього.
Донатить на ЗСУ та передає картини за кордон. Історія 17-річної художниці Анастасії Буртник.
Вона фізично працювати не зможе в житті, а це їй Бог дав талант.
Віталій Хемич, якого підозрюють у присвоєнні понад 1 мільйона 200 тисяч гривень благодійних внесків на підтримку Збройних сил України, розірвав договір зі своїм адвокатом Василем Федоровичем, який вів його справу від початку її розгляду. Про це Хемич повідомив сьогодні під час засідання у Калуському міськрайонному суді. Підозрюваний сказав, що не зміг знайти спільну мову із захисником, відтак сам ініціював його заміну перед початком судових дебатів.
Ви розумієте, що це ще затягує розгляд справи?
Ваша честь, я це все прекрасно розумію, але я хочу стояти на тій позиції, що мені потрібен достойний адвокат, який захистить мене в цій справі.
Скільки часу вам необхідно для того, щоб укласти угоду і щоб адвокат ознайомився з матеріалами справи?
Ваша честь, я зараз в пошуках, конкретного часу я вам сказати не можу. Тобто я знаходжу адвоката, там 5 томів, поки він розгляне повністю це все. Ну, я не знаю, це вже на ваш розсуд, скільки це стане.
Ну, суд вам багато часу на це не дасть.
Я це все прекрасно розумію, ваша честь.
Наступне судове засідання, зі слів судді Олександри Кардаш, відбудеться 25 жовтня. Нагадаємо, 19 вересня 2022 року на офіційній фейсбук-сторінці Нацполіції України повідомили, що Калуська окружна прокуратура оголосила про підозру у привласненні понад 1 мільйона 200 тисяч гривень благодійних внесків на підтримку ЗСУ Віталію Хемичу. Підозрюваний є сином підприємця та екс-депутата Калуської міської ради Ігоря Хемича. 23 вересня 2022 року Калуський міськрайонний суд обрав міру запобіжного заходу для чоловіка взяття під варту з можливістю внесення застави у 198 тисяч 480 гривень. 28 вересня після внесення застави Хемич вийшов із СІЗО. Як повідомила речниця обласної прокуратури Іванна Федик, підозрюваний відшкодував потерпілим понад 1 мільйон 400 тисяч гривень.
До 3 хвилин, якщо я не справляюсь, людина стікає кров. Останній раз, коли в нас була дуже критична кровотеча, це була ампутація кінцівки, ми їхали 185. Ми були за 3 хвилини 20 секунд на стабіку.
Старший медик 76-го батальйону 102-ї окремої бригади територіальної оборони імені полковника Дмитра Вітовського на позивний «Грек» розповідає, що на фронті 1,5 року. Каже, евакуйовував поранених воїнів з нуля в Донецькій та Запорізькій областях.
В районі 35 людей я вивіз з водієм, з зятьком. Це події були з 12 грудня 22 року по 11 січня. Це вже 23-го року. Якщо я їду на евакуацію, то есть підери вже можуть чекати, в них висить пташка і вони прослуховують всі рації, так як ми їх, так і вони нас. Вони чують, головне, щоб ніхто не казав, що евакуація. Тільки чують слово евакуація, мені дуже важко заїхати. Там прильоти всього, міни, танк, все, кулемети включаються.
Грек каже, весь час доводиться працювати під обстрілами, ризикуючи життям.
Захід на позицію, забір пораненого і повернення цілості до стабіка. Ми надаємо зразу на місці, якщо ми працюємо тільки на місці, якщо з масивними кровотечами. Головне не дати стекти людині крові, бо більше нічого ти там не зробиш. Там стрільба, кулемети, міни прилітають, все прилітає.
Навіть ідеально виконана робота не дає гарантії, що людина виживе, каже старший бойовий медик 76-го батальйону 102-ї бригади.
Постоянно ти проговорюєш з людиною, аби вона не від'їхала. Основне, тому що поки він говорить, значить він дихає. Тобто, от такі принципи. Ти маєш говорити з ним про любі теми. Ну, чіпати можна найболючіше, тільки аби він говорив. Бо якщо він знепритомніє, це вже складніше набагато.
Чуєш чи ні? Номер телефону свій пам'ятаєш? Пам'ятаєш чи ні? Скільки тобі років?
На війні, розповідає Грек, отримав декілька контузій, найважча – перша.
Була контузія в грудні 28 числа. Були інтенсивні бої, ми виїхали на евакуацію. Наші хлопці вийшли напроти нас, бо неможливо було заїхати на точку евакуації, дуже сильно крило. І тоді мене з моїм водієм обстріляли з арти.
Бойовий медик каже, останнім часом люди відвикнули від війни.
Просто хай люди зустрічають чуть-чуть тепліше, бо всі стали, от я їду додому, заїжджу за Запоріжжя, там уже війни немає. Все, просто деколи така думка, що аби людям нагадати тут, потрібно, аби щось тут убало моцно. Я зразу 25-го вечором відправив сім'ю за кордон і зрозумів, що нас це не мине. Хотілося б і зараз побільше такого, щоб хлопці йшли, допомагали, тому що ми закінчуємося. Ми не можемо там довго стояти.
Степан Пенкалюк, Андрій Шостакевич, Суспільне новини, Івано-Франківщина.
Геріатричний центр, який 14 жовтня відкрили у Калуші, вміщує приблизно 50 людей, розповів директор закладу Василь Ільницький. З його слів, 55% ліжкомісць розраховані на вимушених переселенців, 45% – на місцевих жителів.
В першу чергу це будуть поселятися люди згідно угоди, це внутрішньо переміщені особи, які евакуйовані з місць там, де відбувається війна, люди одинокі, перестарілі. Вони вже вчора приїхали. Перших 10 людей, які перебувають зараз в міській лікарні на обстеженні, і після оформлення документів вони будуть поселені в нас.
Василь Ільницький каже, мешканці закладу отримуватимуть цілодобовий професійний догляд, чотириразове харчування та підтримку. Також центр обладнаний генераторами на випадок відключення електропостачання.
Зараз є попит великий на відкриття таких центрів, особливо в період війни, коли люди залишаються без житла.
Старша медсестра геріатричного центру Лідія Базюк розповідає, що упродовж багатьох років працювала з одинокими людьми. З її слів, для них найважливіше, аби з ними розмовляли, слухали і чули.
Я разом з своїм персоналом хочемо, щоб вони тут жили, і щоб це був їх другий будинок, хата, дім, як сказати, і щоб вони себе почували тут комфортно. А ми, в свою чергу, будемо їм у всьому допомагати.
Наталія Копач родом із Краматорська, що на Донеччині. Жінка розповідає, що у Калуші живе останні 1,5 року. Каже, у новому центрі вже була. Їй тут дуже сподобалося і невдовзі жінка сюди переїде.
Сказали, що опалення треба включити. Ну, а потім переселимося, бо там холодно, кажуть.
Міський голова Калуша Андрій Найда каже, що новостворений геріатричний центр перший такого типу в громаді. З його слів, облаштувати заклад вдалося коштом благодійної організації «Благодійний фонд «Восток СОС», яка виділила 8 мільйонів 375 тисяч гривень, та Калуської міської ради.
Міська рада вклала 1,5 мільйона в ремонт даху, так, вона вклала майже 400 тисяч в ремонт мереж і орієнтовно десь так, ну, десь до 2,5 мільйонів гривень у нас буде йти суто якраз для забезпечення. Це зарплата, це електроенергія, це харчування.
Степан Пенкалюк, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківщина.
Хатинка, яка тут є в лісу, хмари, ну і закат.
17-річна Анастасія Буртник показує одну з картин, які представить на своїй першій персональній виставці 22 жовтня. Загалом, каже дівчина, їх буде 6.
Мені ці картини подобаються, бо я їх пам'ятаю, як я їх душею малювала.
Настя малює з дитинства. Спочатку, каже, це були малюнки на папері, олівцем та ручкою, згодом – фарбами. 3 роки тому дівчина вступила до художньої школи. Відтоді, пригадує, виникло бажання продавати свої роботи, і дівчина почала вести сторінку у соцмережі.
У мене також є замовлення, були навіть з Польщі.
В Австралії там заказував і в Німеччині. Малювала я портрети, бувало. Малювала просто якісь такі малюнки. Навіть просто змальовувала своїх старих картин. Ну, ті вже були продані, хотіли ще таку.
Картини Насті тепер є на різних континентах, зокрема в Австралії.
Це була фотографія дівчини. Сказала мені, що я хочу портрет собі. Ну, я намалювала. І потім відіслалася
Малює дівчина у різних жанрах – пейзажі, портрети, натюрморти. З початком повномасштабного вторгнення в її доробку з'явилися малюнки та картини на патріотичну тематику.
українська, бо це наше українське національне вбрання. І це наше українське. На чорному фоні воно показує сьогодні такий час сумний. У мене також була дуже велика картина. Там було, здається, 5 козаків на полі, які так ідуть воювати.
Разом із мамою Настя робить полотно під картини. Мама збиває раму, дівчинка натягує та обробляє спеціальним розчином тканину. За кілька годин після цього художниця починає малювати. У середньому, каже Настя, одну картину малює тиждень. Частіше обирає гуаш, інколи акрилові фарби.
Це якийсь образ мені приходив в голову, коли я дивилася, коли приїжджала в це село. Я хотіла щось таке подібне намалювати.
За словами мами дівчини Ярослави Буртник, від народження Настя має проблеми зі здоров'ям. Їй діагностували спинномозкову грижу, а одна нога коротша за іншу. Ярослава розповідає, що першу операцію доньці зробили через 6 днів після народження. Зараз Настя готується до операції на нозі.
Вона фізично працювати не зможе в житті, а це її Бог дав талант і треба його розвивати.
Ярослава Буртник каже, підтримує захоплення доньки і допомагає їй, як може, наблизитись до мети.
Це її мрія така, щоб ми разом всією сім'єю поїхали десь за кордон відпочити. І вона збирає гроші на наш відпочинок сімейний. І вона хотіла малювати, і в інтернеті вона виставляла і продавала. Вона багато всього. Вона логотипи пробувала малювати, емблеми, щось таке вона пробувала виставляти в інтернеті і продавати.
Першу картину, зі слів мами, дівчина продала рік тому, через 1,5 місяці після початку повномасштабного вторгнення росіян. Тоді вона виставляла свої роботи у парках. Дівчина, яка придбала картину, знайшла майстриню у соцмережах, написала подяку та опублікувала фото про те, як робота вписалася в інтер'єр.
Картина була патріотичного змісту. Там була дівчина-українка з мечем.
І дуже молода дівчина так просто йшла і побачила, їй дуже це сподобалося, і вона була дуже задоволена, що така картина, вона якраз у час, коли в нас почалася війна.
Керівниця художньої школи, яку зараз відвідує художниця Людмила Зуб, так відгукується про свою ученицю.
Дівчина, яка, звісно, прислухається до всіх порад викладачів, проте дуже любить працювати над роботою самостійно. Жінка надає перевагу живопису. Якщо проаналізувати її навчальні роботи, то, напевно, 80% всіх робіт – це є живопис.
Перша персональна виставка відбудеться 22 жовтня, розповідає Анастасія Буртник. Далі дівчина планує виставити свої картини у Польщі. За її словами, зараз про це ведуть перемовини із польськими волонтерами. Наталія Олексієнко, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.